18 в Україні. Все актуальне на цю мить. Дивіться випуску ТСН онлайн. Розпочинаємо. Загиблі і десятки поранених у Костянтинівці на Донеччині. Рятувальна операція триває, адже під завалами ще можуть бути люди. Росіяни завдали терористичного удару по торговельному центру зі ствольної артилерії, кажуть ВОВА. Це був цілеспрямований удар по місцю скупчення людей, адже в цьому центрі завжди багато покупців. За даними місцевих ЗМІ, ворог вдарив по місту близько 11 ранку. В результаті прямого влучання виникла пожежа. Район супермаркету огорнув густий чорний дим. На фото і відео з місця удару, які публікують очевидці, видно масштабні руйнування. Про повне знищення свого відділення, розташованого у цьому торговельному центрі, повідомила Нова пошта. В одного з їхніх працівників контузія. Попередньо частина посилок вціліла, іншим клієнтам обіцяють відшкодувати. Також пошкоджено житлові будинки довкола торговельного центру, магазини, більше десятку автівок. На місці влучання працюють поліція, рятувальники, медики та всі відповідальні служби.
Прямиком все полностью.
А хто у вас був там?
Зять и внучка 10 лет, девочка.
Що з ними зараз відомо?
Нет, в больнице обзвонили.
Генштаб підтверджує удар сил оборони по військовому аеродрому у російському Липецьку. Там було уражено склади з керованими авіаційними бомбами, якими росіяни б'ють по мирних містах України та ще низку інших об'єктів. За інформацією джерел ТСН, атаку було здійснено Службою безпеки України у координації ЗСУ та силами спеціальних операцій. На момент атаки на летовищі перебувало кілька десятків винищувачів і вертольоти. Більше з них злетіти не встигли. Там ще розміщувалися склади, де зберігалось понад 7 сотень керованих авіабомб. Український удар спричинив ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині аеродрому. ЗМІ країни-агресорки повідомляють про 9 поранених особин. Почали евакуацію 4 прилеглих до летовища населених пунктів. За повідомленнями, у Липецькій області пошкоджено і об'єкт енергетичної інфраструктури. Відтак виникли перебої з електрикою. Також дрони цієї ночі атакували Білгородську, Курську, Брянську, Воронезьку та Орловську області РФ. Міноборони Росії вперше визнало присутність українських військових на околицях Суджі. Про те, що операція триває вже четвертий день, Москва запевняла, наче зупинила просування наших військових, утім нині заявила про бої на західній околиці Суджі на Курщині. У власному регіоні Росія могла зазнати найбільших разових втрат від початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про атаку на колону російських військових на Курщині. За повідомленнями росіянина, який зняв нічні кадри палаючої колони, затримала ФСБ.
Який нині має вигляд місце бою та які наслідки може мати ця атака, з'ясовувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Назад повертаюся, вже вогню немає, вже тільки димить.
Ці кадри знято біля селища Октябрьського на Курщині. Вночі тут була масштабна пожежа. Після влучання по російській колонії зайнялися вантажівки і здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів і тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до 35 вояків, тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до 500 солдатів, що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Ситуацію на Курщині Москва тим часом класифікує як стихійне лихо. Російське МНС запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Місцева влада продовжує провалювати евакуацію. Тим часом Служба безпеки України проводить ще одну унікальну операцію в історії воєн. Успішно збиває FPV-дроном ворожий вертоліт. Це вже другий гелікоптер, який збили подібним методом. Офіційно Київ події на Курщині не коментує. У Європі проблем в українських діях не бачать, а от у Пентагоні наголосили, не бояться ескалації з боку Росії у зв'язку з подіями у Курській області. Заступниця речника американського Міноборони наголошує, просування ЗСУ у регіоні відповідає політиці США.
Are aware of the U.S. policy and what we are supportive of.
Ми з самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордон, і від перехресних обстрілів.
I think you know from the very beginning, we are supportive of Ukraine and their success on the battlefield.
Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості.
But as the dynamics have shifted on the battlefield, they've been able to actually push the Russians back further into Russian territory. But as they see attacks coming across the border, they have to be able to have the capabilities to respond.
Тим часом видання «Вашингтон Пост» повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити ракетами «Атакамс» по російській території. Цілями мали б стати аеродроми, які Росія використовує у відповідь на Курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом певного часу і дало би важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Чи задовольнить прохання Вашингтон, поки невідомо. Лише напередодні у Пентагоні нагадали, вони далекобійні удари по території країни-агресорки не підтримують. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Понад 1000 дітей евакуювали за 3 дні із небезпечних районів Донеччини. Деякі сім'ї виїжджають самі, іншим допомагають спеціальні робочі групи. Відтак вже у безпеці діти з понад 750 сімей, кажуть у поліції. Щодня працюють 20 груп, в які входять поліцейські, парамедики, рятувальники, представники військової адміністрації. Евакуюють дітей з їхніми рідними виключно у броньованому транспорті, а ще в бронежилетах та в шоломах, бо громади росіяни постійно атакують дронами. Поліцейські закликають родини не нехтувати безпекою своєї малечі. У планах вивезти ще понад 3700 дітей.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, от догорає.
340 мільйонів гривень потрібно, аби відновити центр дитячої кардіохірургії та кардіології. Він розташований на території ОХМАТДИТу, але ця окрема лікарня, яка спеціалізується на порятунку сердець немовлят. Ракета 8 липня розірвалась за 20 метрів від корпусу медзакладу. У момент атаки там оперували трьох дітей. Як склалася їхня доля і де зараз новонародженим рятують серця, кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже.
Епіцентр російського удару припав по ту сторону кардіоцентру. Ген видніється посічений новий корпус ОХМАТДИТу. Тож коли заходиш всередину, ніби все добре. Хіба дивують покинуті дитячі візочки і жодної людини. У порожній залі лишень працівниця реєстратури, яка відповідає на численні дзвінки. Вона ледь стримує сльози, щойно згадує про ракетну атаку.
Коли ми вниз спустилися, і був вже цей вибух, який прилетів сюди, і на нас почали сипатися вже стеля.
Основна ударна хвиля припала на операційні. Там було три пацієнта. Одну дитину оперувати вже завершували, іншу саме готували, а порятунок третьої дитини був у розпалі. Кадри з операційних перелякано фіксує сам персонал. Від вибухової хвилі, згадують, усі впали, окрім дитини, що була під наркозом.
Вибило шибки, зруйнувало все, що там було в операційній, і бруд весь потрапив в рану дитини. Це є катастрофічно, тому що ми оперуємо в стерильних умовах.
Розповідає завідувач реанімації. У його відділенні тоді було 18 дітей, частина з яких на штучній вентиляції легень.
У нас тут лежали мішки.
Тут уже повимітали звідусіль скло, повимивали бруд, а фахівці попередньо оцінили збитки. Щоби налагодити знову високотехнологічний процес оперування немовлят, потрібно 340 мільйонів гривень. Ці суми директор кардіоцентру озвучує на прес-конференції.
Дівчинка з Молдови. Розкажіть, будь ласка, про
Вони публічно вийшли розповісти, яку суму зібрали і скільки ще треба.
Проблемки з серцем, нам потрібно негайно їхати в Київ.
Уряд, каже Ілля Ємець, з резервного фонду виділяє 100 мільйонів.
Все добре. Ось.
Це на два заклади – кардіоцентру і ОХМАТДИТу. Червоний хрест – 42 мільйони, а ще громадяни надонатили 15 мільйонів гривень.
Тому ваше питання, на що ми будемо тратити, я скажу, зовсім не будемо тратити, поки ми не назберемо.
Аби усе було прозоро і зрозуміло, кардіоцентри створюють батьківську опікунську раду.
Турецькі кардіохірурги побачили результат, що роблять у нас.
Вони комунікуватимуть з благодійниками і стежитимуть за
Можливо, навіть
Потреби в тому, щоб там бути вічно.
використанням коштів. Коли буде зібрана необхідна сума, уже прорахували, то на відновлення центру треба 9 місяців.
Що може дійти до небайдужих.
Поки ж маленьких пацієнтів кардіохірурги рятують у дорослому відділенні.
Вимушені були дещо зменшити об'єм планових операцій більше 40%.
У реанімаційному відділенні немає вільного ліжечка. Саме сюди із пошкодженого корпусу й перевозили немовлят. Усі вижили. І та дитина, якій на операційному столі з відкритої рани вимивали скло і бруд, теж жива.
Через декілька днів, коли ми пересвідчилися, що немає Інфекційного якогось ураження. Ми цю дитину прооперували. Дитина на даний момент поїхала додому.
До російської атаки кардіоцентр рятував до тисячі дітей щороку. Попри війну, за допомогою сюди до українських лікарів приїздили навіть із-за кордону. Інна Боднар, Володимир Парахонський, ТСН 1+1.
Шукають легкі гроші, потрапляють на гачок ворожих вербувальників. Правоохоронці затримали паліїв, які за гроші від російських кураторів підпалювали машини військових, релейні шафи на залізниці та будівлі ТЦК. Лише за останній час затримали майже сотню зрадників. Хто ці люди, яким чином професійні маніпулятори залучають їх до злочинів? Кореспондентка ТСН Олена Черняєва дізнавалася.
Він підпалив три таких шафи, які регулюють рух на коліях, заробив 9 тисяч гривень і у перспективі довічне ув'язнення. 40-річного чоловіка російські вербувальники знайшли в телеграм-каналі з пошуку роботи.
Я шукав роботу кур'єром в піцерію. Там так об'явлення, в принципі, і було. Нужен кур'єр. Я написав, мені відповіли. Жалію, а, ну, що толку? Пізно.
І його історія не унікальна. Цей чоловік також спокусився на легкі гроші, ба більше втягнув у злочин співмешканку. Вона тепер теж під арештом чекає суду і плаче за дитиною, якої багато років не бачитиме.
Він брав мене з собою і не знала для чого. Я би хоч сказала би комусь, я б пішла в поліцію, сказала би, якби я знала, що це. Дитина знає, що я не винувата.
Фігуранти шукали легких грошей через диверсії на вузлових станціях та залізничних маршрутах. Рашисти намагалися зірвати постачання важкого озброєння та боєприпасів сил оборони на передову.
Молодь і люди із залежностями чи безробітні – саме на ці вразливі до впливу категорії полюють ворожі спецслужби. Зробивши одну диверсію, ці люди потрапляють на гачок ФСБ або ГРУ і далі виконують завдання під тиском шантажу.
Вже не один затриманий палій скаржився слідчим СБУ, що замовник обманув. Тобто після першого злочину платять менше, ніж обіцяли. Були навіть випадки, коли російський замовник погрожував виконавцю, що здасть його в СБУ, якщо той не виконає нове завдання.
Вербують не лише з території країни-окупанта, кажуть оперативники СБУ. Нещодавно вони затримали в Одесі диверсанта, який приїхав до міста за 2 тижні до повномасштабного вторгнення.
Окрім підпалів, цей законсервований агент російської спецслужби виконував завдання з коригування вогню.
Зараз він у СІЗО, йому загрожує довічне. Виправдовується, що не міг діяти інакше через родичів у Росії.
Деньги для меня не проблема, я зарабатывал нормально.
Гроші для мене не проблема. Я зробив тому, що так сказали.
Я просто сделал, потому что так сказали.
У мене є родичі, які знаходяться там.
Ну, у меня родственники І щоб з ними нічого не трапилось, я потрапив в систему якусь, з якою я вже не можу ні туди, ні сюди.
Підпалами та диверсіями, кажуть в СБУ, ворог намагається створити картинку зневіри в Україні та ілюзію руху спротиву. Саме для цього від кожного агента ФСБ вимагає насамперед фото та відеозйомку.
СБУ чітко прослідковує, як, публікуючи відео загорянь, рашисти розкручують наратив про те, що підпали здійснюються не за гроші російських спецслужб, а нібито є ініціативою неіснуючих партизанських або підпільних проросійських рухів в Україні.
Втім, підшукувати диверсантів ворогу стає дедалі важче, кажуть правоохоронці, адже люди бачать затримання агентів і бояться покарання. Нині арештованих паліїв по різних містах України майже сотня, серед них чимало підлітків.
Спочатку залучають на маленьких завданнях, де щось подивитись, щось сфотографувати, потім підпал релейних шаф, потім просять підпалити тяговий рухомий склад, потім підпалити автомобілі ЗСУ, ТЦК і вже на край встановлення башмаків для сходу потягів.
Важливо зазначити, що усі особи, які підпалювали автомобілі військовослужбовців, встановлені і затримані СБУ та Нацполіцією. Наголошую, абсолютно всі. Палії хотіли заробити грошей, але зароблять собі лише тюремні вироки. Немає жодного випадку, де ми б не знайшли виконавця. Тому покарання за ці злочини є невідворотнім.
Більшість затриманих підлітків вважають, що за підпали їм загрожує лише адмінпротокол, але насправді ці злочини кваліфікуються як тяжкі і відповідальність за них наступає з 14, тож це роки тюрми або навіть довічне ув'язнення. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Не можна одружуватися, купувати квартиру та планувати подорожі, і все через Меркурій. Він вже кілька днів як ретроградний. Що це означає? Чи дійсно космічні явища можуть якось впливати на жителів Землі, а тим паче шкодити їм? Розбиралася наша кореспондентка Дар'я Бошко. Вона поспілкувалася із психологом, астрологом, лікарем та пересічними киянами. Що з'ясувала, дивіться далі.
Те, що нам зверху написано, воно все одно збудеться. Я на це спихую.
Це Тетяна. Вона працює водійкою трамваю. Жінка вірить у ретроградний Меркурій. Каже, що планети можуть впливати на життя людини, як і сама доля. А якщо якась справа не завершена, це так треба.
Це життя, і всякі проблеми у нас можуть бути. Є вирішене, є невирішене.
Втім, жінка, як завжди, виходить на роботу та возить жителів столиці по місту. І це попри космічне явище. Ретроградний Меркурій – це уповільнення руху планети. Таке відбувається тричі на рік по 3 тижні. Створюється оптична ілюзія, нібито планета рухається назад. Тож астрологи запевняють, що в цей час йде все не за планом.
Не рекомендувалося б, ну, розуміючи вже його контекст, що воно трошки буде давати гальмування, затримки, ну, не розпочинати чогось, знаєте, завжди, ну, такого нового, рекламні кампанії, Новий проект, який дуже важливий для людини.
Ретроперіод триватиме до 28 серпня. Втім, ще декілька днів у вересні астрологи не радять приймати важливих рішень, бо після сповільнення Меркурій набиратиме швидкість у космосі.
І от коли він набирає швидкість, у нас ще наші справи, вони, знаєте, також мають не таке розгортання, як нам би хотілося. Тобто ще повільно, ще повільно. І от тому я казала, що десь після 10 вересня у нас вже буде все нормально.
Чи впливатиме на вас Меркурій, ви вирішуєте самі. Психологи запевняють, що проблеми через ретроградність – це все самонавіювання.
Якщо ви займаєтеся самонавіюванням і відчуваєте, що воно для вас дійсно працює, то займайтеся якимось конструктивним самонавіюванням. Наприклад, вважайте, що у ретроградний Меркурій ви отримуєте багато додаткової енергії. Коли ми собі кажемо, що, наприклад, будуть сповільнюватися справи в ці числа, і вони дійсно починають сповільнюватися, бо ми в це віримо, і ми підлаштовуємо весь простір навколо себе під оцю свою думку, це своє переконання.
Братися за нове астрологи не радять, а от повернутися до незавершених справ під час ретроградного Меркурія буде правильно. Втім, психологи запевняють, що це варто робити і попри астрономічні явища.
То це може стати прекрасним пропрацюванням для прокрастинаторів. Тобто, якщо ви щось відкладали, якщо ви щось не могли завершити, то ось таким чином Меркурій може посприяти тому, що ви це завершите.
Деякі впевнені, що головний біль та високий тиск – це все вплив ретроградного Меркурія. Однак, попри астрологічне явище, лікарі не радять ігнорувати свій стан здоров'я.
З наукової точки зору абсолютно ніякого впливу ретроградного Меркурію чи якихось зірок на стан здоров'я немає. І якщо ви відчуваєте себе погано, тобто краще звернутися до лікаря.
А хто взагалі не вірить у вплив планет на людину, так це киянка Тетяна. Жінка завжди вирішує проблеми сама.
Я не скидаю свої проблеми на ретроградний Меркурій. Ну як же зірка може впливати, якщо ти йшов, спотикнувся, впав, чи якось незосереджено був на роботі, чи відволікся. Звісно, тільки, тільки людська відповідальність.
Дар'я Бошко, Тимофій Кощей, ТСН 1+,1.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і коментуйте, що вас вразило найбільше. Побачимось у наступних випусках.